Всім привіт, Хапай Авто Львів на зв'язку. Сьогодні маємо дуже класний седан в ексклюзивній комплектації XSE. Даний автомобіль 2017 року випуску в крутому обвісі, на крутезних легкосплавних дисках, хороша гума. Також власник попередній віддає ще зимову гуму, також на легкосплавних класних дисках. По автомобілю зауважень немає жодних, комплектація, повторюю ще раз, дуже крутезна. Ось такий гарний роздвоєний вихлоп, гарний обвіс, додатковий такий спойлер, це все, до речі, по оригіналу. І сама ізюминка в цьому автомобілі зараз буде у салоні. Також присутній безключовий доступ, асистент сліпих зон. Позаду ми маємо, зараз я відкрию, крутезний червоний такий шкіряний салон в ідеальному стані, без жодних зауважень. Також присутня роздільна панорама, це для Camry рідкість. Переднє сидіння з електроприводом, водійське з пам'яттю. Ось такий крутезний вигляд. По комплектації асистент сліпих зон, дистронік в значку, слідкування по смугам, все, звичайно, це присутнє. Зараз зробимо запуск та більш детально розкажу. Так, присутній повний електропакет. Тут ми маємо автодальнє, мультикермо оздоблене шкірою з адаптивним круїз-контролем. Також присутній підігрів сидінь, електрогальмо, вибір режиму їзди, двохзонний клімат, мультимедіа з камерою заднього огляду. Зробимо запуск. Автомобіль працює ідеально, без жодних зауважень. Автомобіль завжди обслуговувався вчасно. Гарна мультимедіа, камерка працює, парктроники по колу, панорама бомбезна, салон реально дуже розкішний. Вас зацікавив даний автомобіль, він є в нас в наявності. Даний автомобіль можна купити як за повну вартість, а також у лізинг. Приїжджайте до нас, місто Львів, вулиця Пасічна, 127. Обираємо любе авто на свій смак. Хапай авто на Хапай авто.